Вітаю вас, малята! Ось і настала чарівна осіння пора. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різнобарви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Крім того, що осінь розфарбовує все навколо, вона ще й гарна господиня. Красуня осінь годує врожаєм овочів, фруктів, ягід. Є у яблуні подружка, соковита жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова. Напевно, немає на землі людини, яка не любила б груші. Смак чудовий, приємний аромат, заряд енергії і прекрасного настрою. Все це дарує нам груша. І сьогодні я пропоную вам, дітки, зробити аплікацію «Груша на тарілці». Зверніть увагу на її зовнішній вигляд. Вона довгастої форми, розширена донизу. Може бути жовтого, зеленого, зеленого з червоним кольором, бочком. Та перед тим, як розпочнемо роботу, спочатку приготуємо наші ручки. Знають дорослі і діти, багато фруктів є на світі. Яблука і груші, персики та сливи, абрикоси, мандарини, в них багато вітамінів. А для роботи нам знадобиться світло-зелений аркуш паперу, простий олівець, щоб намалювати контури груші та тарілочки, насіння гарбуза та кавуна і крупа кукурудзи. Починаємо, малята.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем, і в корзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки.
Для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят, для усіх малят.
Ось така груша у нас вийшла, малята. Дякую вам за роботу і чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!